Так, шановні, всім привіт! Сьогодні у мене такий цікавий день. Ми привезли у ветеринарну клініку нашого котика, якому будемо робити операцію.
Стерилізація.
Да. Що воно скільки коштує, все пізніше розкажу. Заходимо. От у нас є паспорт на нашого котика. Хто бачив моє відео, ті бачили, який у нас котик. Шкода, його жалко, але вже прийшов час. Мені видали згоду на проведення діагностики лікування. І я повинна написати, що я згодна на анестезію. Так, заповнили все, віддали котика. Нам сказали, що півгодинки є, нам можна погуляти. Тут, до речі, є риночок такий. Ми зараз, можливо, кавунчика купимо і прийдемо за нашим котиком. Сподіваюся, що все буде добре. Так, нам зробили таку відмітку.
Удобнее, чем мне сейчас. Угу. Лови его. Так, посмотрите, ушки какие грязненькие.
Угу.
А у него еще очень маленький.
Угу.
Это шотландец, правильно?
Да.
Вот.
Так, ну що я можу сказати? Наш кіт зробили операцію нашому коту 1242 гривні. Плюс запропонували йому там і вуха почистити, бо ми не чистимо. Ну, коротше, багато всього, то йому зараз чистять. Я не можу на таке дивитися. І оце така клініка. Тут можна з котиками, з мишками приходять, з собаками і вирішують всі питання. Все, котика забрали. Привезли кота, не узнаем. Он еще отходит от наркоза, бедный, пьяный идет. Мой солнышко хорошее такое, иди поспи, иди поспи.